Результати соціологічних досліджень та моніторинг місцевих ЗМІ показали, що інформаційний простір тяжіє до негативних новин. Найбільш популярні матеріали серед інтернет-читачів – це кримінал та надзвичайні ситуації. Тому організатори проекту «Хороших новин» цілий рік працювали над тим, аби залучити якомога більше видань до друку позитивної інформації. В крайньому випадку не закликати сенсаційними заголовками, розповіли на зустрічі.
Звісно, якщо, наприклад, є розсилка там від МНС чи від якихось установ, що хтось втопився чи якісь там пожежі, ну не можна оминути, але краще не робити з того сенсації, ну, більш констатацію факту. Наприклад, такі трапляються заголовки, як «На Хустщині втопився чоловік», значить, чергове палаюче авто в Ужгороді цього разу, здається, без криміналу, дописують журналістів.
Організатори також стверджують, що така інформація негативно впливає на психіку людини, адже після роботи кожен намагається відпочити у домашній обстановці. Натомість підсвідомість отримує інформацію про нещастя, кризу, проблеми на фінансовому ринку тощо.
Вона впливає на психологічний стан, і все здається, що все кругом, якщо не в крові, то в якихось негараздах, що завтра кінець світу, чи там, я не знаю, чергова криза. От, ну, хто робить ті кризи? Ну, частково навіть великий відсоток, це ж інформаційні війни ведуться, ці всі і так далі. Тобто спочатку про це пишуть, а потім воно, можливо, і стається.
На Закарпатті проект швидко набув популярності, особливо у віртуальному просторі.
Ще, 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 ще. Тобто, от, ну, а молодь, яка це
Інтернет-ресурси намагаються висвітлювати хоча б один день на місяць тільки позитивну інформацію – від культури до рецептів домашньої випічки.
якісь негативні новини і все інше приваблюють, на жаль, нашу частину людства, щоб прочитати, що там і як. І читаючи теж всі інтернет-видання, газети, теж я жахаюся. І тому така ідея виникла, чому б і ні, хоча б один день на місяць.
Незабаром за результатами моніторингів усіх закарпатських ЗМІ оберуть переможця найпозитивніших новин та спосіб їх висвітлення.
Роблю все з чистою душею, з позитивом.
Керівники так званого хорошого проекту кажуть, що головне подати інформацію з хорошого боку.
Того, щоб і молодь, і
Мовляв, завдяки слову будь-що можливо піднести у світлій обгортці.